Усіх вітаю на своєму каналі. У цьому відео хочу зробити розбір матриць двох акторок – Антоніни Хижняк та Ірини Мак. Якщо хтось не знає, кого вони зіграли, то нагадаю, це Мотря та Кайдашиха, невістка та свекруха з серіалу «Спіймати Кайдаша». Тут міг би бути і розбір Милашки, Дарини забула, ось як прізвище десь ось допишу, але дати народження в загальному доступі в мережі інтернет Google не видає. Акторка приховала цю інформацію. А, а от дата народження Ірини Мак і Антоніни Хижняк нам відома, і відповідно за допомогою неї ми можемо і розрахувати матрицю та дізнатися, які ці акторки є у реальному житті. Так от, почнемо спочатку з матриці Ірини Мак. І вже в кінці я зроблю висновок, наскільки е, акторки схожі на своїх екранних героїнь. У зоні портрету у матриці Ірини Мак, Кайдашихи, яка енергія? Третя енергія – це те, якою виглядає людина. Третя енергія, третій аркан – це аркан господині. Це людина, жінка, яка є жіночною, яка може одягатися жіночною, яка полюбляє готувати, яка добра господиня, яка полюбляє дітей. У неї може бути багато дітей. До речі, потрібно загуглити, чи є діти і скільки, якщо є це у вільному доступі. Так от, далі, що ще хочу сказати. Дивіться, ось навіть на цьому аспекті все співпадає, бо Кайдашиха себе позиціонувала як господиню. Навіть серіал починається з того, що вона готує. В зоні портрету це ті аркани, які душа людини у минулому житті проживала по плюсу. Вона має досвід проживання цих арканів по плюсу. Це сьомий, п'ятий та шістнадцятий аркани. Сьомий аркан – це аркан лідерства, це аркан активності. Ось Кайдашиха досить активна, тому виходить, що акторка могла ось грати частково саму себе. І по мінусу це аркан агресії. П'ятий аркан далі йде. Я, до речі, не говорила, але я десь вивела ось ці матриці для того, щоб ви могли бачити. Забула це проговорити. Так, п'ятий аркан. П'ятий аркан – це Аркан вчителя учня. Це людина, яка постійно навчається, трансформується. До речі, це може бути ось реальний вчитель у житті. І у багатьох вчителів, коли я розбирала матриці, є навіть ось по кілька п'ятих арканів. По мінусу це аркан людини, яка повчає, яка знає, як краще. Це аркан також традицій сім'ї. Кайдашиха якраз з тим і займалася, що всіх повчала. Далі, шістнадцятий аркан. шістнадцятий аркан – це аркан, такий магічний аркан, аркан, я називаю його будівництва, тобто коли людина вибудовує щось у своєму житті, але вона не засиджується на одному місці, бо коли вона е, погоджується з чимось, що їй не подобається, коли вона засиджується, то тоді це у її житті руйнується. По типу життя її виштовхує з гнізда, а коли людина обирає те, що їй потрібно, далі йде, рухається, змінюється, розвивається, тоді ось в її житті все добре. І це ще аркан таких усвідомлень. Далі, у центрі матриці у неї дев'ятий аркан, а це аркан мудрості, аркан мудрої людини. Вона дійсно знає більше, ну, в плані такого, такої життєйської мудрості, ніж інші люди. І ось Кайдашиха, ну, в принципі, позиціонувала себе як мудра жінка. Поки в нас усе співпадає. Далі, у матеріально-грошовій кармі сімнадцятий, сьомий та восьмий аркани. сімнадцятий аркан – це аркан популярності. У Ірини Мак цей аркан виведений в плюс, бо вона змогла заявити про себе. У минулому житті цей аркан міг програватися як або людина не визнавала власні таланти, або комусь не дозволяла проявлятися. Сьомий аркан – це агресія, аркан воїна. Восьмий аркан – аркан несправедливості, вже кармічної несправедливості, десь людина себе поводила нечесно, проявляла агресію і, можливо, по відношенню до інших людей це було проявлено, і забороняла їм проявлятися. Ну, у цьому житті ці аркани потрібно виводити в плюс. Далі кармічний хвіст дев'ять, дев'ять, вісімнадцять. Це взагалі кармічний хвіст або відлюдника, або такий ось магічний кармічний хвіст, бо людина у минулому житті могла займатися магією. У цьому житті, як він проявляється, іноді хочеться побути на самоті, відновлюватися на самоті, або ще це дар передбачень, але частіше це відчуття чогось поганого, що може відбуватися у житті. Далі, у е, зоні стосунків стоїть вісімка, це е, Кармічна справедливість. Людина повинна у стосунках поводити себе чесно, справедливо, або вона може поводити себе несправедливо. Ну, ось робимо висновок, чи поводила себе Кайдашиха справедливо по відношенню до свого чоловіка. А ще це може свідчити про те, що цей зв'язок є кармічним, він ось з життя у життя повторюється. Ну, пара ось ця одружується, одружується, щоб щось зрозуміти. Це в її реальному житті акторки Ірини Мак, але я говорю щось порівнюю з екранним образом. Далі у грошах стоїть шістнадцятка. Це оця ось енергія будівництва. В прямому сенсі людина, у якої стоїть шістнадцята енергія в грошах, може бути навіть будівельником. Людина повинна щось створювати у своєму житті, вибудовувати. Це може бути акторська кар'єра, наприклад, але постійно трансформуватися, змінюватися і е, е, робити якісь висновки, е, усвідомлення, бо це енергія духовного пробудження. Ось так, я ось швиденько розібрала вам матрицю Ірини Мак, якій зараз п'ятдесят три роки. Я б сказала, що екранна героїня досить відповідає самому образу героїні, ось, зокрема, те, про що я вам розповіла, які є аркани у її матриці і яким чином вони можуть програватися. Далі, те, що я говорила, що ви будете дуже здивовані, бо матриця Антоніни Хижняк, ну, там на відсотків тридцять-сорок ідентична до матриці е, самої ось Ірини Мак, її свекрухи. Ось матриця акторки, та, що грала Мотрю, подібна до матриці акторки, та, що грала Кайдашиху. Е, але є відмінності. У зоні портрету тут десята енергія, а десята енергія – це енергія удачі, фортуни. Вона стоїть у зоні портрету, тобто людина виглядає тією, яка спіймала фортуну за хвіст. А по факту ця людина має відчувати, ось що їй потрібно робити, а що не потрібно. І їй реально у житті щастить. Хто не бачив інтерв'ю Антоніни Хижняк, яким чином вона ось пройшла кастинг на роль Мотрі, бо їй довго не телефонували, вона хвилювалася, її запросили вже реально за, здається, кілька днів до зйомки серіалу. Ну, ось пощастило їй. Бо е, хтось говорив, е, що так вона підходить, хтось говорив, що не підходить, е, але кращої за неї знайти не змогли.
Е, так, і в принципі Мотря також ось виглядає як досить успішна людина, зреалізована в зоні портрету. Це ті енергії, які проживаються душею по плюсу, досвід у них. Вже в душі є проживання цих енергій по плюсу. Це сьома, п'ята та шістнадцята енергії. Це вам нічого не нагадує. Переповідати, мабуть, що не буду заново це все. У зоні характеру, ось в центральній, оці, в центрі матриці, знову ж таки, дев'ята енергія. Я так думаю, що тут також, ось, також є співпадіння, бо Мотря така собі упевнена. Дивіться, сьома енергія також дає таку упевненість, активність, лідерство, так само, як і Кайдашиха, вона також виступає як лідеркою. П'ята енергія, вона також всіх повчає, всіх розповідає, як воно повинно бути. шістнадцята енергія якихось змін і трансформацій, дев'ята енергія виглядає, я думаю, що мудрою. Переходимо до матеріально-грошової карми. Тут ось дев'ятнадцята енергія – це енергія у плюсі це щедрості, а у мінусі це скупості. Одинадцята енергія – це енергія сили, по мінусу це може бути якась агресія, або через те, що людина себе якось там заганяла ось в якісь рамки, це може бути втрата сили. І десята енергія, яка вже ось в зоні портрету, ми знаємо, що це зв'язок з собою, з інтуїцією, ці енергії потрібно виводити в плюс. Тобто у минулому житті вона могла бути скупою, агресивною, або ось проявляла таку надмірну, надмірний тиск до когось і не слухала власну інтуїцію. У цьому житті ці енергії потрібно вивести в плюс. Кармічний хвіст найцікавіше, що той же самий. Це якісь магічні здібності або відлюдництво, і в цьому житті ця людина полюбляє побути на самоті і відновитися. У стосунках у неї десята енергія, тобто вона повинна інтуїтивно відчувати, де її людина, де не її людина, і тоді вона буде щасливою. В принципі, якщо згадати її екранну героїню, то вона якраз пішла за своєю інтуїцією, за покликом серця, обрала Карпа, хоча вона і розуміла, що особливих статків за ним не отримає, але не пішла за тиском загальним, не е, захотіла мати ось вигоду в цьому житті і не обрала Артема, здається, так. Так, далі. Двадцята енергія у грошах. Це енергія роду. Акторка повинна тим чи іншим чином служити батьківщині. Трохи слідкую за сторінкою Антоніни Хижняк в Інстаграмі, то часто вони їздять трупою давати вистави за кордоном. Вони демонструють нашу українську культуру за кордоном. І, в принципі, професія акторки, я думаю, що ось деякі моменти, так, це є також служіння батьківщини, ні на благо батьківщини. Дивує оце співпадіння, дійсно, реально вони співпадають, бо тут немає якихось таких ось енергій пасивних, тут енергії всі такі діяльні, активні, і е, я б сказала, що акторки з своїми героїнями десь ось співпадають на відсотків, ну, можливо, дев'яносто. Це тільки моя думка. Пишіть в коментарях вашу думку, чий би розбір ви хотіли послухати, і взагалі, чи вас цікавить тема розбору цих матриць, бо у коментарях під відео я вже начиталася багато чого. Мене запитували, чи можу я розбори такі робити без дозволу людини. Але з іншого боку, я ось не втручаюся в її життя. Це мої припущення з тих знань, які я маю. Хоча ці енергії можуть проживатися ось трохи по-іншому, але якщо вони є, то вони проживаються або по плюсу, або по мінусу, або е, на різних етапах життя вони можуть проживатися по плюсу і по мінусу, але вони все одно є. Це ось вже мої власні спостереження і мій власний досвід. Ось так. Тому я не вважаю, що я кудись втручаюся, я вважаю, що я взагалі, ось навіщо я це роблю для себе, так, те, що коли людина дивиться на власні енергії, вона розуміє, туди вона йде, чи не туди, тим вона займається, чи не тим. Я розумію, що тут не можна сказати якусь таку ось одну професію, але якісь охарактеризувати рамки, бо іноді це можуть бути такі професії, як військового, або там працювати в органах якихось, це, наприклад, двадцять перший аркан, це може бути восьмий аркан, але восьмий аркан, він одночасно і справедливості, але аркан і кармічної справедливості. Ці люди, ну ось як я, можуть цікавитися розборами, їм це заходить, бо в мене, до речі, у зоні талантів є і восьмий, і шістнадцятий аркан, але я живу більше за іншими арканами. Е, ось для чого це людині? Щоб зрозуміти, ось тим вона займається, чи не тим вона займається. І коли вона ще дивиться, як проживають аркани інші люди, по-перше, вона захоплюється, тому що відомі люди свої аркани проживають по максимуму. І вона також може е, стремитися ось проживати ці аркани, наскільки це можливо, по максимуму, виводити їх в плюс і бути щасливою. Дуже багато говорила. Якщо відео було цікавим, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь і до нових зустрічей.